Так, добрий день, друзі. Радий вітати на своєму каналі. Е, друге вересня. Знаходимось на полі сої. Тут у нас соя і соняшник Савана. Ну, давайте по порядку. Е, знаходжусь тут, щоб зняти відео. Давно не викладав відео. Е, сою напередодні збирання. Такий ось вид має. В принципі, до цього було, до дощів, вона інтенсивно дуже сохнула. А зараз ці листки, вони ніяк не хочуть опадати. Хоча сама соя вже, в принципі, майже, так можна показати, дозріла. Вологу не міряв. На зуб ще, мабуть, не дозріла. Не дуже ще тріщить, ще відсотків чотирнадцять. Е, так. Така ось соя, та йду по сліду оприскувача. Так вона ось виглядає два через один. Е, що дивлюся, те, що ми не допрацювали. Хоча й ми або такий інсектицид був, хоча ми й бризкали, ось інде є отак повижираний один біб. Тобто ці боби є, а один шкідник пошкодив. Отакі ось ці. Є, звичайно, і по чотири. Цих, ну, перед цим виривав е, сою, ну, считав, скільки в нас стрючків, скільки насіння, то стрючків в основному від тридцяти до сорока штук на рослині. Смотря яка. Якщо розгілкувались, то може й до п'ятдесяти є. Якщо не цей, то, мабуть, в цьому році не буде такого врожаю. Е, надіємось, хоч від, дві, від двох тонн. Хочеться, звісно, десь двадцять п'ять, ну, бункер покаже, яка вона буде. Ось трошки бур'янці є. Це не те, що ми не бризкали, бризкали ми два рази, це полос, полоси гною. Тут було років три чи чотири назад внесений гній. І, мабуть, насіння лободи таке мощне, що не хоче воно його убивати, цей раундап. Наверно, є якийсь імунітет. Ось прийшли ми до от посадки, трохи дійшли, і тут у нас така невеличка ложбиночка. Її майже незамітно. Можемо бачити, як кардинально відлі... відлічається соя. Така ось соя на зріст набагато вища. І е, що хочу сказати. Всі кажуть, в цьому году дощі були, дощі були. Е, невчасні вони були ці дощі.
Тому що в самому началі воно трохи її прижарило, і так у нас вийшло, що подальші дощі вже були непродуктивними для вегетації сої. Так, ну що ж, тепер перейдемо на соняшник. Соняшник Савана. Такий ось. Трошки бур'янці є. Ну, геліантекс сам відступав два рядка, щоб не спалити сою. А от сої відступав метр, щоб не спалити соняшник. І, в общем, вийшло трошки бур'янці. І що хочу ще сказати по геліантексу, одне, одне но. Щирицю він не бере. Якщо у вас на полі багато щириці, треба або полоти, або робити щось інше. Так, ось можемо бачити втрати. Так, ось в рядку. А ось були такі вітри, що соняшник койде попадав. Оце вам і врожаї. Так. Ну, це ми знаходимося в балочці. Тут, в принципі, не знаю, що його повикладало. Але пройдемо далі. Ну, на зріст він десь метр вісімдесят, метр дев'яносто. Хоча туди до, пос... до посадки він чомусь нижчий. Не зрозуміло, не зрозуміло чому. Всегда біля посадки должно бути краще. Так, ну оце зайшли ми десь в середній посів. Це ми вже з балочки вийшли. Оце десь такий соняшник у нас. Плавно ми перейшли з сої на соняшник. Обидві олійні культури. Одна бобова, друга айстрова. Так, отакий кошик. Не можу сказати, що він великий. Ну, якщо розпрямить, то десь, ну, на руку буде. Такий десь сантиметрів вісімнадцять. Е, таке ось зерно. Ось можемо бачити. В принципі, наче. Та не буду стверджувати, що пустого нема, воно в усіх є в цьому році. Отакий ось соняшничок у нас. Полосатенький такий, не дуже довгий. Ну, я думаю, що натура буде. Так ось. Краще показати, завжди він одвертається від нас. Ось такі ось у нас головки. Ну, не головки. Вибачаюся за, за таке вираження. Корзинки. Так, отакі воно. Отакий вигляд має. В принципі, насіння то майже і виповнилося, але оці листки нам не дають збирати. Якби вони вже або обсипалися, або я не знаю що. Лучше б, звісно, щоб вони обсипались, тому що йдуть дощі е, і не дають збирати. По цій площі пшениця сіятися не збирається. Спочатку взагалі збиралася, щоб вмісті з соєю і соняшником була одна площа пшениці, але при такій ціновій політиці і таким цінам на добриво, я не знаю, чи буде рентабельно її вирощувати. Сіяти будемо, але не в такі великі Е, не на такій великій площі. Так ось знаходиться, ну, он бур'ян, бур'янець, зараз піду його вирву, один, блін, такий виріс, ну, його треба ліквідувати. Е, отак він виходить, на нього дивитися, якщо він е, від нас відвернутий. Якщо він, звісно, до нас повернутий, виглядає е, яскравіше і красивіше. Е, по врожаям в цьому році не балує. Ті площі, які, ну, ми ще не косили, ну, фермера, які косили, що на вид під сорок, а вони ледве давали і тридцять навіть не давали, двадцять п'ять центнерів. Ось так ось. Можемо, в принципі, бачити. Там щось я дивлюсь, він аж вищий якийсь. Ну, в принципі, зараз його пройду повністю. З вами записувати відео повністю не буду, тому що це буде дуже довго і це буде нікому не цікаво, як я по ньому ходив. В общем, що, я думаю, що десь неділька ще до уборки для нього. В принципі, з корзинки можемо все потрусити, ось трусю корзинку. Е, насіння не випадає. Е, це плюс е, Лідеа чи Євраліса, тому що піонерові, е, як тільки він, він навіть за таким зеленим стеблом, він починає висипатися. Тут я дивлюсь, такого, ну, койде висипали, де я тронув. А так, ось можемо бачити, я його трусю, він не висипається. Це віднесемо до плюсів гібриду. Такі ось, це тут де. Хоча я не скажу, що це рідше, але корзинка доволі таке пристойна. Зараз подивимося, чи всередині пустий чи не пустий. Так, то у нас спец. Е, є, є і повний, є і пустий. Ось може є і пустий. Ну, а по зовнішньому радіусу, то, в принципі, доволі таки непогано. Непоганий. Непогано виповнився, немає пустот ніяких. Ну, що ж можна сказати, якщо це попередник озима пшениця. Це набагато краще, ніж кукурудза. Це я в цьому році впевнився вже, коли такий рік е, якийсь неодинаковий. В прошлому році давало по всіх площах нормально, а в цьому році вже є тонкощі. Так, ну що ж, друзі, не буду затягувати відео. Е, наступні відео, мабуть, будуть про уборку, про посівну. Слава Україні, героям слава, перемога за нами. Ну і збирання соняшнику теж за нами. Все. Відео закінчується.